Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Я от почну від такого набору слів. Попытка удара. Так прокоментували в Нижньокамську, ну, от, коли НПЗ взлетіло, загорілося. Чому в наших ворогів така шиза? Весь час все там, то бавовна квітне, то хлопок, то попытка удара. Якщо насправді НПЗ в Нижньокамську вилетів, а в Єлабузі то ще й завод два дрони прийняв, там, де їхні шахеди гарані ділаються. Що вони, кого вони хочуть надурити?
А справа в тому, що, ну, дивися, друже, критичне мислення і можливості до доступу до Гугла і до нашого з тобою Ютуба в Росії не вітається. А отже, вони роблять ставку на те, що є все-таки змагання між телевізором і холодильником. В них останніх років, певно, з 20 перемагає все-таки телевізор. І, в принципі, любу діч, яку б вони не сказали, населення споживає. Причому споживає з присмаком. Ну, на кшталт.
Ну, але це на бабушек Путіна, на Ємелю дурачка, а молодняк то ж сидить в соцмережах.
А, друже, ні, це загальний фон. Знаєш, от як фонить, от в них воно от фон. Колись я пам'ятаю, що як ще був маленьким, коли до бабусі, до дідуся приїжджав, в них в якості фону працював оцей брехунець, називався в нас на Західній Україні. Тобто фон, от воно щось говорить і десь там, десь щось там відкладається, як наші кораблі бороздять простори мірового океану. Ну, десь так приблизно сьогодні і в Росії. Тому вони будуть говорити будь-що, а споживач буде споживати. Нас цікавлять результати нашої роботи, і для мене особисто, ну, все, що далі 1200 кілометрів, раніше ми вважали недосяжним. Ну, бач, досягаємо.
От, бо я вчора ще ходив і стискав кулаки зі злості. Думаю, ну що, Саліванов приїхав, сказав нізя, нізя, і все, і перестали стріляти по НПЗ. А сьогодні бачимо, що зя. Відповідно, або Саліванов такого не говорив, або ми поводимося як ізраїльтяни.
Або ми не в курсі.
Ізраїльтяни теж, коли їм щось кажуть ні-ні-ні, вони кажуть туди за руським кораблем і роблять свою справу.
Ну, дивись, друже, тут я можу сказати лише таким теж, згадати шеврон батальйону «Айдар», який колись волонтери нам подарили, і на ньому писало «То не ми». Ну, от десь приблизно так. Ізраїльтяни, до речі, поводяться в цьому контексті правильно. В них є така приказка: ліпше отримати ноту протеста, чим лист про співчуття. Ну от, нам, в принципі, в цьому напрямку треба працювати.
Угу.
Єдине, що Ну, я все-таки, знаєш, от я така зараза, мені завжди отаких от речей мало, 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 і я от все-таки дивлюся на Новоросійськ, який не палає, і ота перевалочна нафтова база їхня не палає, і от і вся портова інфраструктура не палає. А справа в тому, що росіяни до 50% через новоросійські порти мають перевалку нафтову. І от я туди дивлюся більше.
Та, ну але вони там і якісь ставлять баржами понтонову таку загорожу, а з другої сторони була інформація, яку важко верифікувати, що хитрими шляхами звітом ти руська нафта потім стає американською. Чи це неправда?
Ні, ну це правда. Ну, ми знаємо, що саме звідти вони десь там по дорозі ще перегружаються, іноді то на грецькі танкери, які фірми ми виключаємо з санкцій, незрозуміло з яких підстав. Але з другої сторони, ну не було би і перемог, якби не було би зради. Да? Як то кажуть, хто не носив чоботи, той ніколи не зрозуміє, як добре ходити в тапочках чи в кедах. Ну, от десь приблизно я так само кажу, тому що ми знаємо, що сьогодні, наприклад, та ж сама Греція, яку я часто густо за оті танкерний флот, як то кажуть, згадував, от, вони передають через Чехію нам снаряди.
Снаряди? Та?
Ну, все, сижу, мовчу, вже сьогодні за Грецію не згадую. От.
Ну, у нас сьогодні...
А з приводу тих барж, друже, якими вони там прикривають, ну, я не можу себе вважати там фахівцем, але якщо та баржа стоїть на воді і їх там аж 4 штуки, ну, значить, нас має бути, ну, умовно, мінус 4 дрони, і де будуть ті баржі.
Та. І далі, і далі плисти.
Їхня функція тимчасова, можливо, вона вирішує якісь питання, але в глобальному контексті, ну, скажімо так, я дивлюся, баржі ж вони і не захищені, як крейсера, правда? Тобто вони просто візьмуть на себе удар, як то кажуть, дрона, ну, окей, ну, зрозуміло, мінус 4 дрона буде, мінус 4 баржі. Ну, десь так я на це дивлюся.
Ну і мінус 4 бачиш. Так. Сьогодні в нас ранок крилатих фраз від Ігоря Лапіна, тому підпишіться на наш канал, ви вже як мінімум два прислів'я вивчили. І ізраїльські, і про українські тапочки. Але ми обов'язково мусимо поговорити про те, що в нас є мінус. У нас фактично Харків інфраструктура мінус, Терехов підтверджує, в нуль. Сумщина після рейдів Легіона Росії і РДК, і як мінімум полосу в декілька десятків кілометрів рівняють теж з землею. Фактично ми виходимо на нову фазу війни. От ГУР підтверджує, 1000 високоточних ракет, неточних взагалі невідомо. Кабів, бомб в них немерено. Бачимо, що от таким чином вони пішли, тобто це якась нова фаза війни. І протидіяти не сильно можемо, значить має бути асиметрична відповідь. І от тут ходиш, чухаєш потилицю, а яка? От що зараз на цій фазі війни, коли вони нас закидують і рівняють, що ми можемо потужного і дієвого запропонувати ворогу?
Ну, друже, я би хотів би трішечки тобі опонувати, що все-таки росіянам для того, щоб нищити Україну, не треба ніяких приводів, ніякого РДК.
В чому?
Вони тут Київ бомбили без будь-якого приводу. Тому я би ці речі не пов'язував би, що от саме от після цього...
Ні, це я Ігоре, це не я пов'язую. Це так, коли кожен раз, коли говориш з сумчанами, з різними людьми, і волонтери, і так далі, вони це пов'язують.
Це недолугість комунікації з суспільством з боку тих, хто організовували в тому числі РДК рейди. Оце я би так би сказав. Тобто це генії комунікації ГУР просрали цю інформаційну тезу на Сумщині.
Угу.
Я от так вважаю. Ще раз наголошую, росіянам, щоб бомбардувати, їм не треба ніяких приводів, вони просто це роблять. До речі, я теж, ну, як кажуть, висловлююся з того приводу, що мене не сильно цікавить село Тьоткіно в контексті стратегії. Тому що мене більш би цікавило би боротьба поневолених народів від імперського гніту на території імперії. Це би більш би було би стратегічно грамотним реченням. Але знову ж таки, фактично ми знаємо, що куп'янський тиск трішки слабшає на Куп'янському напрямку, бо по деякій інформації того ж самого ГУР, частини підрозділів росіяни перекидають в сторону Білгородщини.
Так.
Як це буде використано в подальшому, чи можливо це буде формування нового угрупування для подальшої атаки, про яку зараз говорять всі, там і на Суми, чи на Харківщину, це вже я не боюся, не буду стверджувати, бо треба мати більше інформації. З приводу каби, ракети і так далі, скільки там що накопичили ГУР.
Ну так.
То, верніше, накопичили росіяни по інформації Головного управління розвідки. Не знаю, мені Буданов казав, що на 2-3 залпа осталося ракет. Я от маю, по ідеї, ще слухати те, що він казав рік назад, правда? От. І вони не можуть налагодити виробництво.
Ні, так, Ігоре, але ми... ми вже були в цьому, ми вже були в цьому, ну, як то кажуть, на цьому етапі війни, коли нам пояснювали 2-3 дня, ну максимум 2-3 тижні.
<laughs>
Все, ракети кончаються, русські кончаються, заліза вже нема, техніки нема, і історичні музеї розпаковують.
Так.
Ми вже це все пережили. Ми розуміємо, що це є білий шум. Воєнна економіка працює, вони рівняють, і у цьому випадку рівняють міста наші, і інфраструктуру, і в цьому випадку ну, щось треба зробити. Ну, я не знаю, захопити БНР чи що?
Ну, друже, давай говорити відверто. Відродити ракетну програму Вільха-М, яка зможе знищувати пускові установки, ну, на дистанції там приблизно там до 100 кілометрів. Тобто, а отже, російське лайно у вигляді С-300, ну там є різні модифікації, є те, що летить далеко, їх росіян менше, а те, що лайно, яке там 30, 40, 50 кілометрів, то в них того лайна є багато. Отже, нам треба нищити пускові установки до С-300, наприклад, відродивши свою ракетну програму, яку зелені заморожували, починаючи з 19-го року.
Зараз я на що звертаю увагу? У нас найбільша проблема це, ну, по-перше, Путін сказав, що буде робити санітарну зону на території України, мається на увазі на глибину, наскільки вони зможуть знищити все, зрівняти з землею. І це якраз туди попадає в нас Суми, десь там починаються окраїни, 30 кілометрів до кордону, Харків теж недалеко і так далі. Тобто не наземною операцією, а саме за допомогою кабів, саме за допомогою ракетних систем різного роду, саме за допомогою дальнобійної артилерії росіяни будуть це робити. Що робити нам? Ну, як мінімум, дивися, от Терехов заявив, що вже десь інфраструктурних об'єктів порушено, спалено і знищено росіянами на Харківщині, ну, на Харкові, зокрема, на 10 мільярдів доларів.
Угу.
Ну, можна оголосити волонтерський збір і відновлювати, а потім знову його зруйнують. А, напевно, треба менше тирити бабла і все-таки говорити про закупівлю системи протиповітряної оборони, щоб прикрити Харків не гірше, ніж Київ. Тому що той же самий «Патріот» буде вибивати російські літаки умовно на 100 кілометрів, а отже, жоден каб не долетить. Ну, росіяни каби летять меншу відстань.
А хіба можна Патріот купити?
Тобто, це я сказав,
От можна просто, наприклад, зібрати гроші і купити?
ще раз наголошую, це питання, ну дивися, друже, ну це питання вже не до Ігоря Лапіна, але торгівля зброєю в світовому ринку, звичайно, ведеться. І в нас є найвеличніший лідер сучасності, я зараз, до речі, про Єрмака, який їздить там по Саудівським Аравіям, зустрічається з різними іншими політиками, виконуючи функції Кулеби. Не можу тільки одне поняти, чого в Кулеби зарплата більша, ніж Єрмака. От поки що не зрозумію, але тим не менше. А що, не смішно? 1 300 000 за рік заробив чоловік. Ну що, нормально, нормальна зарплата.
Ага.
От, Єрмак допомагає, все нормально. Я, до речі, не маю проти нічого, але ще раз наголошую, переживаю, щоб не збіднів Єрмак. Він же ж і тут, і там, і в аеропорту, і...
Та не збідніє.
Ні, не збідніє. Ну да, звичайно, в них там кадрова політика дуже гарно налаштована. Останній не Єрмаковський призначений з офісу вже пішов, так що все нормально в нього. Ну, але давайте серйозно. Отже, питання Патріота, питання насиченості нашої, захисту нашого неба, це питання, яке стоїть гостро, і Харків це вже відчуває на собі. Суми давно вже відчувають, і Сумщина. Пам'ятаєш, два блукаючих, ну, умовно, Патріота, да, мається на увазі не батарея, а дві пускових, які блукали десь там на Донеччині, 17 літаків, чи скільки то за 2 тижні завалили.
Ну, але потім ми втратили там теж...
Розумієш? А тому що, ну, я надію, що все-таки на Сумщині і Харківщині менше сіпар'я, ніж на Донеччині.
О.
Я надіюсь, що не будемо вистраюватися в колони і по півгодини ждати команду вперед. Ну вже ж, може, висновки якісь зробимо. Ну якось же ж, ну слухай, ну ми якось працювали, і Хаймарсів не втрачали скільки часу, коли Залужний був головкомом у нас. Я зараз не хочу вішати це на Сирського, але ну слухай, ну якщо ми згадали цю тему, построїтися в колону і ждати на команду виїзда, ну та що не зрозуміло, на Донеччині. Ну понятно, що маякнуть, росіяни встигнуть навестися і прилетіло. Аналогічна історія з Хаймарсом. Ну, виїхати на позицію Хаймарсу для того, щоб здійснити пуск, треба лічені хвилини. Да? Тобто виїхав, вистрілив, свалив. Виїхати на позицію для пуска, стояти півгодини і, вибачте слові, займатися чим?
І стояти.
Ну, тобто питання зараз і до командира, який дав наказ, і до тих, хто сидів в машині, питань вже нема, бо вони загинули, на превеликий жаль. Ну, але історія полягає в тому, що нам треба думати в цьому контексті. Далі, дивися, безпілотники, да?
Угу.
Ну, як би там не було зараз, десь там Зеленський вже казав, що вони там випрацювали систему боротьби з безпілотниками, будуть насищати фронт. Я чув, але я те, що чув від Зеленського, то чув, але не бачив. А той же самий Петро придумали там наші кулібіни, оцей Айпетрі. Ну, кажуть, непогано справляється з безпілотниками. Значить, на виробництво, якщо я не помиляюсь, 150 мільйонів
Так, Ігор, але тут є одне але, як каже мій друг, теж військовослужбовець Ромко Вінтонів.
було витрачено.
Є одне але, воно полягає в тому, що це підхід абсолютно русско-фашистського окупанта, який каже, а по ваших підприємствах луплять, ну так ставте своє власне приватне ППО. Якщо ми таким шляхом підемо, ну то в одному місці будуть красти, в іншому щось може поставлять, десь може реба докуплять. Ну тобто якось воно не сильно схему виглядає.
Ну, дуже... Дивися, я тобі скажу питання, ставте власне ППО, ну окей, значить тоді що, припиняємо волонтерські збори на безпілотники? Ну так виходить. Ну ми ж то волонтерами забезпечуємо цю всю історію. Люди збирають гроші, купують безпілотники для бійців.
Угу.
Ну, це то що, це погано? Це добре?
Ні, я не про це.
Звичайно, ліпше, коли держава. Звичайно, ліпше, коли держава.
Ігор, я не про це.
А я саме про це.
Просто міста мають свої бюджети. Ну.
Ну, дивися, міста мають свої бюджети, і ми всі пам'ятаємо, що з цих бюджетів забрали ПДФО на ЗСУ, пам'ятаємо, да?
Угу.
Тобто мітинги там біля, ну вони то в основному біля Кличка мітингують, хоча, якщо не помиляюсь, Київ там мільярдами виділяє гроші, ну але і бюджет Києва, звичайно, не такий, як бюджет там Суми чи там Богодухова, наприклад, да? Там тих населених пунктів. Але ще раз наголошую, ми зараз говоримо про державну програму, і якщо ми говоримо про захист міста Харків, то маючи колосальний бюджет, ну треба думати, напевно, і над цим.
Я ще раз наголошую, нічого поганого не буде, якщо буде стояти два ППО. Одне закупить Міністерство оборони, а друге закуплять харків'яни. І буде в них два ППО, буде два ешелона прикриття, зліва і справа. Ну, наприклад, ми зараз можемо, звичайно, фантазувати, але в нас іншого варіанту нема.
Окей, погоджуюся. Так. <laughs> Так.
Нам потрібно думати, імпровізувати. Я не хочу все повісити на людей. Але з другої сторони, коли мені кажуть, а от держава не забезпечує. Кажу, а хто така держава? Так це ж і є ми. Ми ж теж держава. Да, мудрий нарід, звичайно, затягнув 1 квітня аж на 5 років. Да? Самий найдовший свято дурня, як то колись казали. Да? 1 квітня,
Ой, а я ж забувся, це ж сьогодні професійне державне свято, 1 квітня, забувся.
ну вчора.
Ну, вчора, то забувся привітати, я маю на увазі, треба було з цього починати.
Так, да, ну, свято на 5 років цей день дурня затягнувся, перепрошую. Ну, але маємо те, що маємо, і з цим трешом нам довойовувати, щоб ми тут собі там не фантазували.
Угу.
Але ще раз наголошую, ну, значить, треба кожного разу з допомогою наших каналів нагадувати людям, що от треба знати.
Так. Ігоре, ще хотів дві дуже важливі теми, але перша дуже інформаційна. В цьому плані є дві інформаційні кампанії, які на наших очах досягають успіху. Перша – це на Росії, вона відбувається. Тобто тим варіатам Слідственного комітету і чекістам, які там чіпи вживлюють в голови, вдалося впхати в голови русських. Понад 50% вірять, що за Крокус Сіті Холлом стоять українці. Магія пропаганди і телевізора спрацювала. Це опитування підтверджене і західними соціологами. Що це можна конвертувати? В тебе з лівої сторони генерал Гундяєв, і священна війна, і всі московські попи кожного ранку молитву за знищення України співають. А з другої сторони в тебе от така кількість віруючих в те, що українці керують ісламською державою і ІГІЛом. Це конвертується в тотальну мобілізацію чи ні?
Ну, я казав, Путін після своїх виборів буде шукати багато приводів, щоб крикнути «Вставай, страна огромная». Ну і, в принципі, питання конвертації тут якраз прямо залежне. Я поясню логіку. Дивися, ну, як мінімум, вже сьогодні вони починають розсилати повістки, от це все робити, мобілізаційні заходи не лише по окраїнам великої могучої Росії, але і в містах, а саме Москва, Пітер. А ми знаємо, що всі мобілізації їх менше всього стосувались. Ну, може, якісь там добровольці, але мобілізаційних заходів в столиці не було. Ну, до речі, в принципі, як і в Києві. Ти, до речі, не замічаєш, що в Києві в корках все нормально, про мобілізацію не чули. В деяких селах нема вже мужиків, нема кому в поле сіяти і урожай збирати, як то кажуть. А в Києві тут все нормально. Замічаєш, да, от це от Вот это, подходы величайших геніїв комунікації, подоляків і так далі, да, в інтересах яких країн вони працювали, звичайно. Ну, суть не в тому. Так от, Путін конвертовує це в можливості мобілізації в великих містах. Вже це починає.
Ну, і що, він крикне «Вставай, страна огромная», і русські пойдуть?
Друже, питання крикне, не крикне, це вже питання іншого, але підґрунтя для цього воно робиться. Згадай, коли починалася та сама перша чеченська, да? Тобто теракти, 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 все, мочить в сортирах, ура, патріотизм, і вони от там ломилися. Тут ж питання не в тому, що він скрикне чи не крикне, питання в тому, що він це готує собі для. Питання для того, щоб захопити Україну, чи для того, щоб пробивати там Сувальський коридор, там і йти дискредитовувати, як ми вже колись з тобою говорили, п'яту статтю країн НАТО, там десь кусочок Литви відкусити і потім сказати, а що ви нам зробите? Ну що, от ми тут, Івангород – це русский город, ми тут от зайшли і ми тут живемо.
Угу.
І референдум проведемо.
Ну, тобто опцій в нього є, так.
Ну, наприклад.
Декілька опцій в нього є, як мінімум тепер.
Да, тобто він якраз таки в цьому напрямку і працює. Я дивлюся, що ІДІЛ вже, це вперше в історії ІДІЛу, вони вже майже другий тиждень намагаються доказати, що це вони. Розумієш? А Путін каже, ніфіга, це Україна. Ну, це є така історія. Ну, я ще хочу також і загострити увагу на тому, що як би там не було, а оце зомбоване населення, воно реально, ну, вони реально ідіоти. Ну що я можу ще сказати? Ну, але тим не менше, дивися, в них зараз на державному рівні стоїть питання щодо виключення Талібану з терористичних організацій.
Ну, бо їх запросили на конференцію з ісламським міром Росії, ісламський мір. Таліби приїдуть рівно 2 дні після того, як вони оголосили, що за подружню зраду жінок треба каменувати.
Та правильно, так справа в тому, що вони...
Ну, тепер талібів люблять.
Да, камнями закидати. Тобто, розумієш, вони, тобто Талібан, з яким сьогодні цілуються Путін і Лаврови і так далі, вони тепер хочуть виключити з переліку цих організацій.
Списку, та.
Кажуть, ну це звичайно, буде рішати Держдума Росії, <laughs> типа, знаєш, ну, типа там, ну, Держдума як наші, знаєш, в них Держдума як наші моношашечки. От вони, звичайно, багато рішають. От як офіс сказав, так і рішили.
Ну, але ця їхня тенденція, ну, вона в них незмінна ще з часів Сталіна. Тобто вони тим інтернаціоналом створювали всі ці терористичні організації. Тепер їх і люблять, Хамас чи Хезбола. <laughs> Ну, тобто нічого дивного. Є ще один останній на закуску буквально момент. Ну, просто, а воно не йде, а вони сунуть, а воно не йде, а вони все одно впихають. От оця гра про те, що ми переходимо в країну без виборів, нелегітимної властю і так далі. Вони реально на це включили всі свої телевізори і всіх своїх корисних ідіотів. Для чого вони це грають?
Дивися, ну тут <laughs> не вони одні грають.
Не, ну в нас теж є хто грає.
Справа в тому, що
То.
дивися, ми ж давно говорили, що це питання буде стояти, росіяни його будуть качати, а, скажімо так, 103 стаття Конституції однозначно в Україні говорить, що вчора мали бути вибори, позавчора. Розумієш? Тобто, що міг зробити Зеленський на випередження, те, про що ми говорили в своїх ефірах? Звернення в Конституційний суд, поставили крапку і все. Правда?
Ось вам рішення, то.
Ну це ж нема проблем.
Ну.
Рішення поставили крапку, взагалі немає ніякої проблеми. Причому, якщо треба, вони можуть розглянути це буквально там тиждень-другий, та й все було би зроблено. Але ж не роблять. А скажи мені, будь ласка, в інтересах якої країни вигідно не робити таке звернення до Конституційного суду, щоб не було оцієї гри протистояння легітимності чи нелегітимності? От в інтересах якої країни сьогодні працює команда Зеленського?
Невже Албанія?
От в мене чітке запитання. Це риторичне запитання, але холера ясна, за ці слова вроді не банять. Ну, слухай, ну ти можеш прибрати лишнє хвилювання в державі. Ти ж себе позиціонував як зшиватель нації. Чого ж ти сидиш в муму і навіть не напишеш паперика, щоб звернутися? Ну не можеш ти написати паперика, попроси мене, я тобі того паперика напишу звернення. Ну, в тебе, вон, Веніславський був представником в Конституційному суді, зараз він вже не представляє тебе, ну, має якусь там юридичну освіту, може щось там написати. Ну, там же ж є пару людей, які вміють тримати ручку і бумагу в руках. Але їм не треба це, розумієш, їм треба, щоб тут було хитання. Я вчора в себе в Ютубі проводив з Бобиренком ефір і виводив на екран Прозоро держзакупівлі Міністерства внутрішніх справ поліції.
Угу.
Кийки гумові, кайданки, спеціальні засоби. Друже, мільйонами гривень витрачають, то питаються для. Для чого? Тебе вже війна кінчилась, ти вже борешся з протестами? Та ще дай хоч русню добити спочатку. Ми ще ж навіть не виходимо нікуди. Але розумієш, вони вже готуються. На завершення по цій темі, ну мушу ще ляпнути два слова, бо мене це, ну, серйозно. Знаєш, є таке поняття в юристів злочинна недбалість. Недбалість, там, умисна, неумисна, це вже питання інше, але мається на увазі злочинна недбалість, яка спричиняє трагічні наслідки. Для службових осіб є така відповідальність. А скажи мені, будь ласка, не голосування закону про мобілізацію, не врегулювання мобілізаційних заходів з боку уряду, це куди віднести? А в інтересах якої країни вони це роблять?
Я не знаю, є таке хороше слово. Так.
В інтересах якої країни вони до сих пір це не врегулювали?
І
Отаке от риторичне запитання в Ігоря Лапіна також.
це не риторичне запитання, це просто повторення іноземних слів, які ми включили до свого словничка. Наприклад, саботаж.